Цукерки чи різочки? Днем Святого Миколая у Кам'янському відкрили чергу передноворічних заходів для дітей. За підтримки міського голови Андрія Білоусова громадська організація «Бджола» підготувала найменшим захопливі розваги. Заряд святкового настрою передаємо і вам у сюжеті. У кіноконцертному залі «Мир» передсвяткового дня зібралось близько двохсот дітей від чотирьох до чотирнадцяти років. Організатори врахували усі вподобання малечі – кульки, солодощі, бульбашки, творчі майстерні. І, звісно, як годиться на кожному святі, великий концерт за участю творчих колективів міста.
В нас сьогодні захід проходить за ініціативи громадської організації «Бджола» за підтримки міського голови. Захід присвячено до прийдешнього дня Святого Миколая. Запрошено більш ніж двісті діток. Це родини сімей загиблих та пільгові категорії населення. Для дітей ми організували дуже цікаві яскраві виступи. Це і хореографічні колективи, і циркові. У нас також розташований тут на майданчику аквагрим для діток, розважальні програми, майстер-класи, солодка вата. Ми робимо все для того, щоб дітки хоч трошки почувствували себе щасливими.
З'ясовуємо, що Святому Миколаю у Кам'янському доводиться працювати напружено. У нашому місті діти слухняні. Більшість із опитаних нами дітей кожного свята отримують цукерки та подарунки.
Дуже чекаємо. Слухняна і не тільки солодкі, у нас є подаруночки, і вона, вона дуже любить фарбувати, розфарбовувати, то Миколай теж таке приносить.
Святий Миколай – це людина, є такий праздник ще. Від, в мене завтра день народження, післязавтра Миколай.
Що тобі зазвичай приносить Святий Миколай?
Ну, там такі подарунки якісь солодкі там, ну, щось таке.
А що ти хочеш побажати усім дітям на це свято?
Щоб вони посміхалися і щоб йому дуже було класно.
Для багатьох родин цей день – довгоочікуваний старт у вирій новорічних свят, коли найголовніше – дарувати дітям радість та віру у дива. Пані Ксенія ділиться, Миколайчика вони відзначають вже шостого грудня. Юному Роману святкові заходи до вподоби.
Ми привикли дев'ятнадцятого, а діти вже будуть шостого відмічати, тому перейшли на шосте і так вже і будемо привикати, бо так буде краще їм потім, коли виростуть. Дітям весело, інтересно, там якісь розвлечення, там бульбашки, там сладковато. Це дуже інтересно, да.
Скажи, будь ласка, а що робити, щоб отримати подарунки від Миколая?
Написати письмо.
Завжди слухає тебе, так? Тож зі сподіваннями, що Миколай цього року почує кожного, гості занурюються у свято. Любов до України підтверджують виконанням державного гімну. А далі чарівна ведуча Марія запрошує усіх вшанувати загиблих героїв хвилиною мовчання. Це вже четвертий рік ми зустрічаємо зиму і свята в умовах війни. Та попри все, грудень у всіх пробуджує віру у краще і бажання ділитися нею.
Починається час новорічних свят, чарівних свят.
І за дорученням міського голови Андрія Білоусова я хочу всіх привітати з прийдешніми святами. Хочу побажати всім міцного здоров'я, тепла, добра, затишку, злагоди в кожній родині. Мрійте, бажайте, допомагайте, оберігайте свою родину. Це найцінніше, що є в нашому житті. І я хочу побажати, щоб в дві тисячі двадцять шостому році здійснилась найголовніша мрія кожного українця, щоб на нашу землю прийшов мир і щоб наші діточки жили під мирним небом.
А на сцені фестиваль творчості. Кожен артист – справжня зірка і гордість культурної спільноти нашого міста. Гостей вражають неперевершені учасники ансамблю бального танцю «Лілея», відважні спортсменки з циркового колективу «Арена сміливих» і голосисті вокалісти. Від щирого серця діти приготували для дітей чудовий святковий концерт. Волонтери заходу зазначають, відгуки отримали позитивні. Уся програма прийшлася малечі до смаку.
Цікавого, майстер-класи для діток, малювання, браслетики плетуть. Дуже цікаво, як сказати, малювали на печиві, потім його самі їли. Тобто щось таке цікаве, що вони зробили для себе, його потім собі і забрали, так скажемо. Це дітям наразі дуже цікаво. А також були мильні бубочки, для, для дітей це взагалі, напевно, найкраще, що вони можуть тільки бачити, так? І також солодка вата. Для діток робимо все, що наразі можемо, намагаємось в наш такий складний час діток підтримувати та веселити.
Добрі слова, краса навколо, гарна компанія і докази того, що вони найкращі. Для дітей це як ніколи важливе, особливо зараз. Тож нехай під кожну дитячу подушечку Миколай принесе подарунок, а всій Україні, як влучно побажали на святі, смерті ворогам.